Ларрі Андерсон – лікар, ветеран війни у В'єтнамі, людина, яка знає, що таке біль і втрати. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік невтомно підтримує українців медичною допомогою, зустрічами з військовими та гуманітарними вантажами. Вперше американець відвідав Україну у грудні дві тисячі двадцять другого, а тепер він тут уже втретє у рамках гуманітарної місії, яка стала для Ларрі особистим обов'язком.
And I got the first-hand Ukrainian experience because you're going through all the power blackouts.
І, якщо чесно, перший наш український досвід був також пов'язаний з досвідом проживання разом з українським народом перших блекаутів.
And we were going to hotels with no electricity, uh, finding restaurants to eat, staying warm, being in warming tents, and seeing all that blackout and just city block after city block, and get to experience that hardship that the Ukrainian citizens were, were living through without a single complaint.
Ми приїздили в готелі, в яких не було електрики. Ми заходили в ресторани, в яких також не було електрики, ми проживали те, що треба триматися в теплі і, відповідно, якось пережити цей непростий час. Тому ми побачили, через які складнощі проходить український народ без жодних нарікань.
Начальник Рівненської О В А Олександр Коваль подякував іноземним гостям за їхню непохитну підтримку України та постійну гуманітарну допомогу військовослужбовцям. Він також наголосив на важливості їхньої місії, висловивши сподівання, що, повернувшись до США, волонтери розповідатимуть про внесок американського народу на підтримку України, який тут глибоко цінують.
Ви та країна, яка сповідує принципи свободи, демократії та е, сталевої волі. Ми, ми ставимося до таких людей з такою повагою, як ставимось до е, героїв Другої світової війни. Оскільки саме в такій синергії ми можемо показати один одному про те, що ми б'ємося за свою свободу. Ми б'ємося за те, щоб бути незалежними, щоб нам не говорив диктатор про те, що ми маємо робити. А ми хочемо бути вільними, так як і хоч, так як ви це зробили.
Лікар Андерсон розповідає, що за роки своєї медичної практики бачив багато, але українська війна має інший, глибший відтінок, і це не лише боротьба за території, а й за саму свободу.
We end up going through this each time.
Насправді ми щоразу їдемо через Рівненщину і кожен раз дивимося на ці мальовничі краєвиди.
So it's beautiful countryside, and we enjoy staying in the city.
Нам дуже подобається місто. У вас прекрасні ресторани, у вас прекрасні чудові дружні люди, і це дуже класна точка.
You have great restaurants. People are very friendly, and it's a, it's a good halfway point for us as we're either coming into country or, as we are now, leaving country.
Прямо посередині між всіма нашими візитами, тобто коли ми їдемо до України, до різних міст, і коли, як от зараз, ми їдемо з України.
За океаном Ларрі Андерсон виступає перед американськими медіа, розповідаючи правду про війну, біль і героїзм, про людей, які не здаються. Його слова – це нагадування, що свобода не має кордонів, а кожна протягнута рука допомоги наближає перемогу. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.